Всім привіт! Серія відео по в'язці. Уявіть собі, що ви приїхали кудись в село до своєї бабусі, тьоті, мами, байдуже до кого, до людини, яка давно в'яже, вам подобаються ці речі, і ви хочете в неї навчитися, але людина ніколи не вчилася цьому по книжках. Я в'яжу порядка 30 років. Був час більше в'язала, був час менше в'язала. Я ніколи не вчилася по книжках, по курсах, по журналах та по уроках. Все це я роблю чисто інтуїтивно. Тому пояснювати я буду на пальцях по-робоче-крістянськи і постараюся пояснити доступно. Термінів я не знаю, правильних назв технік я не знаю, тому якщо дівчатка будуть знати на 100%, як грамотно називається те чи інша інформація, яка буде в моїх відео, будь ласка, залишайте це в коментарях, тільки якщо ви в цьому повністю впевнені. Для мене особливо це не грає ніякої ролі. Від цього я не буду в'язати ані швидше, ані акуратніше. Але 100% будуть люди, які захочуть знати, як грамотно називається та чи інша петелька, той чи інший шовчик, чи та чи інша деталька. Тому ласкаво прошу. Всім привіт! Сьогодні ми навчимося в'язати візерунок ірис одинарний. Знову ж таки використовую пряжу YarnArt Merino Deluxe 50% шерсті, 50% акрилу та спиці 4 розміру. Беремо кусочок ниточки для зразку і починаємо набирати петлі. Ми набрали певну кількість петель для зразочка і тепер витягуємо одну спицю, починаємо перший рядочок. Першу петелечку кромочну ми просто знімаємо. І далі в'яжемо по черзі, як в резинці одинарній, одну лицьовою, одну виворотною. Одна лицева, одна виворотна, лицева, Виворотна. І так до закінчення нашого ряду, поки ми не дійдемо до останньої кромочної петельки. Кромочна петелька, не дивлячись на те, що передостання була виворотною, кромочна петелька завжди в'яжеться виворотною. Повертаємось до другого рядочка. Другий рядочок починається з кромочної петлі, яку ми знову ж таки знімаємо. Далі в нас в роботі видно, що йде петелька лицева. Ми її пров'язуємо виворотною. Друга петелька в нас виворотна була. Ми її пров'язуємо лицевою. І так по черзі, де була лицева, ми робимо виворотну, де була виворотна, ми робимо лицеву. До кінця ряда, до кромочної петельки, яку ми пам'ятаємо, що незалежності від того, яка у нас передостання, кромочна у нас в'яжеться виворотною завжди. Перевертаємо роботу, працюємо з третім рядочком. Першу петельку ми просто знімаємо. Тепер в нас друга петелька є виворотна. Ми її пров'язуємо лицевою. Друга лицева, ми її пров'язуємо виворотною. І знову продовжуємо роботу до кінця рядочка, не забуваючи про те, що кромочну останню пров'язуємо виворотною. Перевертаємо полотно наше. В нас в роботі буде четвертий рядочок. Першу знімаємо, друга в нас була лицева, ми її в'яжемо виворотною, виворотну лицевою. І знову продовжуємо до кінця рядочка. І так, рядок за рядочком ми пров'язуємо, не міняючи більше нічого, роботу в своєму виробу.
Отаким чином виглядає наш візерунок. З однієї сторони і з виворотної точно так само. Це на не дуже товстих нитках у нас виходить отакий об'ємний товстий візерунок. Це візерунок, який дуже гарно підходить для кофт з косами, просто для спинок чи для рукавів, навіть якщо спереду ви в'язали передню частину кофточки з косами, а щоб не тратити час і упростити собі роботу, спинку і рукави можна зв'язати таким візерунком. Цей візерунок також я використовувала в своєму снуді, тільки на товстіших на порядок нитках. От і на цьому кольорі світлому більш вдаліше видно, як лягає ниточка. Тобто, не дивлячись на те, що в лицевому, в гладі варіанті нитка виглядала би тоньша, у цьому узорі в'язка видається набагато товстішою та об'ємнішою. Дякую вам за перегляди і па-па!